Всіх вітаю! З вами Марія, і тема сьогодні напросилась, бо знаю, що хтось з вас скаже, що яке твоє діло, <laughs> роздаєш тут поради. Але що у вашому житті чекає на зміни? Тема напросилась, тож комусь щось там треба почути, може, не звертаєте увагу. Так, ну що ж, комусь дуже треба поспілкуватись з людиною на літеру С, О. Така повинна бути така, знаєте, відверта розмова. І тут або ви, або людина як замовчує цю тему, ну, тему, яка повинна розкритись між вами. Є питання або у вас, або у людини. І це питання просто от потребує розкриття. Ну, такого, знаєте, щоб стабілізувалось щось між вами. Тобто у вас є свої думки, і у людини є свої думки. І думаєте, і ви, і людина про цю тему, але мовчите обидва. Тема здоров'я для когось з вас потребує рівноваги і потребує вкладань. Щось вас вже чіпляє, воно як більш як хронічне, це не щось, що з'явилось, і ну, ви просто там боїтеся піти і дізнатись, що це у вас там болить, чи щось там тягне, чи ще щось. Це щось хронічне вже. І ви більш для чоловіка, я навіть зараз говорю. І, знаєте, це якась така тема, в якій людина, мені так показано, що він як звик вже до цього, тому і не звертаю дуже там уваги. Але це те, що можна, от, ну, наприклад, щось болить, і він вже звик терпіти той біль. Але якщо в це вкластись, а тут показано, що саме вкластись грошима, то можна всю ситуацію змінити. Так, далі. Угу. Ось тут треба зупинити якогось чоловіка, який... Ой, мені показують, що з рота якась бруднота йде в нього. Ну, це може говорити якісь там складні такі речення. Ну, наприклад, може просто от як Це і матюки можуть бути, але треба зупинити, бо вам... Зараз чекайте. Давайте я не буду деталізувати, чому, ну, про яку брудноту йде мова, бо все ж таки це не для всіх, і ті, хто з вас розуміють, про що йдеться мова, це просто, от знаєте, показана ситуація, в якій мені цей чоловік малюється серед усіх інших, він поводить себе чемно, він такий, ну, такий, знаєте, вихований. А з вами геть інша ситуація. Так от, вам треба змінити цю ситуацію на те, щоб і з вами була чемна поведінка, щоб була і з вами. І так тут показано. Нагадати цьому чоловікові про вашу важливість в його житті. Це пряма мова від кавової гущі. Далі, комусь тут з вас прийдуть гроші. Ну так, значна сума, і вам треба цю суму розподілити. Показують, як на три частини розділи, дві частини користуй, одну відклади. Все. Ну, на що там вам відкладати, я думаю, що ви розберетесь. Далі. Далі. Так, ось тут за кимсь з вас дуже наглядає, спостерігає чоловік за жінкою. Дуже цікавить його, з ким ви спілкуєтесь. Ну, знаєте, є страхи в нього, з ким ви... Тут дуже багато аналізує, що ви сказали, про кого ви розповіли, як ви це розповіли. Тут ревнощі, але такі, знаєте, приховані ревнощі. Там внутрішньо він хвилюється, вам він нічого не каже. Угу. Я зрозуміла. Мені показана жінка. Знаєте, ви Взагалі-то, ну, він просто знає, що ви цікавите чоловіків, і знає, що не тільки йому ви подобаєтесь. Оце ніби чийсь серіал дивимось. Мені часто таке показують у філіжанках. Я думаю, що я часто і озвучую вам. Хто дивиться мене часто, то чують це. Дивіться, він вас бачить от своєю спорідненою душою, своєю сім'єю. Навіть якщо у вас ще от просто там ви зустрічаєтесь, ви якось спілкуєтесь, може, у вас навіть ще й нема розвитку такого, що ви пара. Але він вас розглядає для себе не просто як жінку, з якою він хотів би зустрічатись, а жінку, з якою він сім'ю планує мати. І от йому важливо знати, як ви взагалі себе поводите з чоловіками. Бо немає можливості вас, ну, спостерігати от просто 24 на 7. Тож, так, знаєте, споглядає за вами. Угу. Ну, знаєте, показують його от людиною, яка хоче сімейних стосунків, і не таких, що просто з'їхалися, разом мешкаєте, а через документи оформлених. Тобто йому хочеться вас заявляти як свою дружину, ніяк інакше. Не просто там це моя дівчина, це моя жінка, це моя дружина, отак. Далі. Так, якась справа у вас зависла, але це як тимчасова зупинка. Ви можете продовжити. Показано, що з кимсь вам треба поспілкуватись, як на прийом до когось потрапити. Так мені показано, щоб підштовхнути розвиток вашої справи. Так, 27 число показане як початок, для кого як? Для когось це початок дружби, для когось початок відносин. Коли, наприклад, ви вже спілкуєтесь з людиною, але це як переламний момент, переламний день для когось з вас. Угу.
Так, засмучений чоловік, широке обличчя, такий погляд дуже такий цупкий в людини і глибокий дуже погляд. І, знаєте, очі такі, він може їх, ну, як щурити, коли дивиться, от щось там в роздумах сидить. І знаєте, як от така, як замріяність, але така глибока, і він може так звужувати трошки очі. Ну, мені як темні очі, але не обов'язково. Це може бути от як вії в людини такі доволі густі, і я просто можу більш тут зараз вії бачити, ніж колір очей. Щось він через якогось іншого чоловіка зараз засмучений, щось багато думає про того чоловіка, про якісь важливі справи, які треба б обговорити з тим чоловіком. Знаєте, як думає, що ж мені, як же ж мені це влаштувати? І не помічає, що є якось як в полі його жінка, яка хитра дуже, яка має вплив на того чоловіка. Що б він там не обговорював, буде знати та жінка, і вона буде впливати на будь-які рішення того чоловіка. Оце йому треба розуміти. Так, далі, що тут в нас ще? Ще одна, тут інша вже ситуація, тут показано навпаки, що жінка дуже підпадає під вплив чоловіка, в костюмі мені показаний чоловік. Робота, соціум, це може спілкуватись по роботі, може вчитель якийсь, може коуч якийсь. Вона, на жаль, в цій ситуації мені показано, знаєте, от тільки голова, якою він крутить, вертить в різні боки. І в цій ситуації вона зовсім не має Знаєте, от вона як зависла, вона не має підґрунтя собі такого, як слід, щоб почувати себе дуже впевнено, щоб щось там самотужки вирішувати. Вона повністю підпала під вплив чоловіка. Є люди поряд з нею, які не розуміють, як її, ну, як відволікти від цього чоловіка. Тут за неї хвилюються і жінка, і чоловік. Можуть бути її там друзі, співробітники, можуть бути і родичами, але от вплинути на цю ситуацію не можуть, бо там повністю заволодів мозоком її от той якийсь чоловік. Як фокусник мені показаний. Так, далі. Тут зміни будуть, але теж мені показана людина, яку хтось з вас, або це хтось з ваших друзів, там, знайомих, родичів. Людина, яку не знають, ну, про кого тут йдеться мова. І людина, яка принесе зміни в життя, яка тут не зрозуміло. Просто кажу, що людина. Тут через розмови, через якийсь власний досвід. Тут як перевіряти треба, як, знаєте, от не поспішати вірити всьому, що є, бо, нагадую, людину не знаєте, людина нова, ще не перевірена. Отак тут. Ну, у когось тут стосунки продовжуються. І що тут важливо, тут згладжуються якісь гострі моменти між людьми, і дуже міняється саме чоловік поряд з цією жінкою. Тут, знаєте, от коли цікаво показано, взагалі-то ця жінка для чоловіка, вона вдачу принесла в його життя. І знаєте, це як веселкою осяяне життя стало. Він це розуміє. Зізнань поки що не чекайте, не готовий до зізнань. Взагалі тут не дуже вміє.
Але тут більш як чоловікові цьому треба розуміти, яка жінка поряд з ним опинилась. Він відчуває, що вона дійсно доленосна для нього, що дійсно те, що відбувається в його житті, це якось, ну, так в нього ще не було. Але важливо тут ще й, тут, як знаєте, він якийсь поки що переляканий. Бо показано, що він відчуває, що підходить до моменту, коли треба от якось як наступний крок робити у відносинах. Але це його дуже жахає. Поки що не готовий. І як ідею шукає, як йому це зробити. Ну, він знайде свою ідею. Тут все розповіла. Що стосовно роботи, для когось з вас тут показано, що робота вашої мрії, вона ще у вас попереду, і у найближчі 36 місяців ви можете її знайти. Треба ходити по співбесідах і шукати ту роботу. Що намрійте собі і вірте в те, що ви знайдете свою роботу мрії. Ну, це комусь окремо йде відповідь. Найближчі 36 місяців, отак. Це 3 роки. Угу. Так, ну тут я теж розповіла. Додати мені тут нема чого, тож всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня, гарних подій. Бережіть себе обов'язково і разом з родиною будьте в безпеці. Тож побачимось в наступних відео. Я всім щиро дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі і за ваші підписки. І чекаю вас на наступних відео. Всім пока!